Привіт, любий друже! Я розповім тобі про подорож їжі по твоєму організму. Що відбувається з їжею після того, як ти розжував її зубами? У твоєму роті є особлива рідина – слина. Слина перетворює їжу на м'яку кашу. Потім, коли ти ковтаєш, їжа потрапляє в спеціальну трубку – стравохід, а далі у шлунок. Тут їжа продовжує подрібнюватися. Цьому допомагає шлунковий сік. Далі їжа просувається в кишечник. Тут вона стає зовсім м'якою і потрапляє в кров. А кров розносить корисні речовини по всьому організму. Усе зайве, що твоєму тілу більше не потрібне, виходить із кишечника назовні. В усьому твоєму тілі міститься багато води. Кров – це теж рідина. Тому для життя та росту тобі потрібна вода й багато корисних продуктів. Такі продукти, як молоко, сир, яйця, м'ясо та риба допомагають тобі рости, роблять міцними твої кістки і зуби. А такі продукти, як хліб, картопля, рис, гречка, макарони, дають тобі енергію для ігор і занять спортом. Коли людина хоче пити, кажуть, що вона відчуває спрагу. Напитися можна звичайної води, а також можна випити соку, молока або компоту. Ну що, любий друже, тобі сподобалась моя розповідь? Тоді я не кажу тобі прощавай, а кажу до побачення, бо у світі ще багато цікавого, про що мені хочеться тобі розповісти.